Я тут в селі служу з 2010 року, тобто 2,5 роки вже минуло. І коли прийшов в це село служити в Тростянець, подивившись, що церква потребує ремонту ззовні, мене сильно вразило то, що штукатурка обвалювалася вся і цегла обсипалася з церкви. І взялися ми за реконструкцію фасаду церкви. І коли реконструювали фасад, я просив майстрів, щоб зібрали такий до церкви горбок, такий був, нерівність така, під горбочком ніби так церква була. І я просив, щоб вони зібрали. Коли вони зібрали це, щоб покласти обмостку кругом церкви, тому що затікає вода і руйнується фундамент. А фундамент там немає бетону, просто цегла, сама цегла йде так вглиб. І коли вони зібрали цей горбок, я побачив арку, видніється арочка така невеличка. Я думав, що це продуха під підлогу, що повітря поступає, циркулює, щоб підлога не гнила, бо сильно в церкві гнила підлога. Я сам взявся за це, розчищати цю продуху. А це не продуха, це виявилося вхід в підвал, в підвальне приміщення. Воно було цілком засипане землею, цими рештками від пожару, тому що церква горіла в Другу світову війну. І між цією землею ми знаходили підсвічники старовинні ще з яких з 17-18 століття. І серед таких експонатів було знайдено дуже багато людських останків. Останки людські були явно пошкоджені у всіх черепа. Були дирки в черепах, ніби чи розстрілювали їх. Я не можу з впевненістю сказати. А серед цих людських останків дуже багато дітей маленьких. Всіх разом знайдено десь 20-25 людей разом з дітьми. Тому що багато малесеньких черепів, що свідчить, що це маленька дитина.
А пози ще якісь були неприродні, да, казали, що?
Ось. Ці людські останки були розкидані по всьому підвалу. Ми вивозили землю, серед тієї землі шукали, там череп, там кістка. Одне приміщення було не засипане землею, так в кінці вуглу, то там видно було, що одна людина в сидячій позі, отак на стіну сперта, одна лежить лицем до землі, навхрест лежали люди, просто так зруйновані, самі кістки. Ось. Це я тільки з певністю можу сказати, що це не захоронення. Це чи їх там катували, чи їх мучили, чи їх просто вже туди трупами скидали. Ось, то я цього не можу сказати. Там в підвалі видно, дуже добре видно було. Ми замурували, а там навіть в сторону вівтаря було розібрано трошки цегла витягнута і подряпана глина, прямо по глині подряпано. І ще в одному приміщенні там є такі подряпини, то вже після пожару, тому що закопчені сильно приміщення пожаром, тобто тією сажею, і по сажі подряпано було.
Угу.
Воно так і зараз там і є.
Скажіть, а от з приводу тих решток, от якось ще вони будуть в подальшому по християнському звичаю заховані, чи як планується?
Звичайно, плануємо ми так. От, раз Господь нам благословив віднайти це, от, значить, це зробилося з волі Божої, що ми знайшли тих людей, знайшли і підсвічники ці старовинні експонати церковні, церковне начиння. Ми планували там зробити музей, і ми плануємо, от, тому що в перший рік ми реставрували фасад церкви, от, на другий рік ми взялися до покрівлі даху, замінили повністю покрівлю даху, тому що вона вже була сильно старенька і затікала. Ось. А цього року ми взялися суто до підвалу. От, ми хочемо там зробити музей, виставити ті експонати, що знайдені, тобто підсвічники, хрести, спусна ікона, там дуже багато експонатів. Ось, а ці людські останки ми збираємося захоронити там, в цьому підвалі, тому що вони там знайшли спокій, і я думаю, це моя особиста думка, що потрібно їх там і захоронити. От, зробити саркофаг і за християнським звичаєм їх захоронити.
Що? Мікрофон, щоб лишній раз часу не займав.
Село наше практично було окуповано тиждень після нападу фашистів на територію Радянського Союзу. 3 липня 1941 року вже німці були в селі. І в селі, я вважаю, що була досить складна обстановка, тому що в 1942 році у сусідньому селі Хопнів була створена підпільна комсомольська організація. Частина населення із навколишніх сіл Хопнів, Тростянець і інших навколишніх сіл, які входять до теперішньої сільської ради, <clears throat> вибачте, пішли в партизанські загони, які знаходилися неподалік в селі Лопатні. Частина населення підтримувала Українську повстанську армію, яка була створена в 1942 році. Ну і взагалі традиції села були такі, що в селі була досить сильна і партійна, і комсомольська організація. Тому населення практично в роки війни відображало різні інтереси. І коли практично село було окуповане, то в 1943 році село повністю було спалено, дві хати тільки уціліло, і частина населення з уцілілою худобою і майном переселилися у навколишні села або жили в лісі. Жили до тих пір, допоки можна було перебувати там, допоки холоди не настали. І в результаті того Практично населення підтримувало, частину населення підтримувало партизанів, частину населення підтримувало українську повстанську армію, але і значна частина населення, понад 400 чоловік із сіл Тростянецької сільської ради були призвані в радянську армію. Ну і є версії про те, одна із очевидців, яка проживає у Луцьку, свідчила про те, що на території села люди ховалися або, можливо, були кинуті у підвал церкви НКВДистами. Ну, ця версія поки що не доведена, але є такі думки. Інші думки, очевидці говорили, люди, наші односельчани говорили про те, що, можливо, це переховувалися місцеві жителі у підвалі церкви. Наше село в роки війни практично було ще заселене і представниками єврейської національності. І в 1942-43 роках, коли практично по всій території України знищували єврейське населення, то в нас на території села і сусідніх сіл теж знищували євреїв. І, можливо, одна із версій навіть така буде, що це, можливо, ховалися там люди, які належали до єврейської національності.
Мгм.
Поки що це не доведено.
Почекайте, то давайте уточнимо. Значить, церква була, бо вона давня споруда на той час, але люди, мається на увазі, переховувалися в цих казематах, підвалах, да?
Церква, так. Це не доведено ще, але в роки війни церква практично слугувала німцям як конюшня. Вся нижня частина церкви вигоріла була, і коли ми діставали оці речі, то на них сліди пожежі.
Мгм.
І вони обгоріли всі. Можливо, це ще залишилося із часів війни. Ну і практично, коли церква горіла, то вогонь знищив все те, що було в нижній частині храму, а на верхню частину храму, там, де в нас знаходилася ікона, чудотворна ікона Божої Матері Одигітрії, практично вогонь туди не доступив.
Це було продумано, так. Давайте буду спускатися. Ну, я вважаю, що це була жінка через те, що на руках тримала дитину. От, кістки дитячі і така спершись вона сиділа. От тут одну постать знайшли, отак спершись на стіну. В цьому углу лицем до землі лежав один той чоловік, а остальні кістки були розкидані просто. Там череп, там кістка якась, отак ми шукали, їх збирали докупи і виносили.
Мгм. А подряпини ті, от, скажімо.
А подряпини це залишилися теж. Це, я так вважаю, що люди сюди були вкинуті вже після пожару, коли церква згоріла, тому що оці подряпини, от, це, я думаю, це людський фактор. От, такі подряпини. Тут собак не було в підвалі. От. І вже коли здання це було закіпчене цією сажею, от, після цього от, люди туди були кинуті, чи я не знаю, яким способом, не буду говорити, але це отак віднайдено було з тими подряпаними ранами.
Тобто ще того періоду.
Того періоду, так.
Мгм.